Юні розумники та розумниці Олександрії можуть позмагатися у всеукраїнському турнірі юних інтелектуалів «Обніміться, брати мої». Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти запрошує учнівські колективи з усієї Кіровоградщини взяти участь в інтелектуальному турнірі, який присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Турнір проводиться у березні-квітні у два етапи – заочний для всіх зареєстрованих команд та очний для 20 команд-переможців заочного етапу в командному заліку і 10 кращих в особистому заліку. Заочний етап турніру включає у себе 4 тури тестування в режимі онлайн на сайті www.testonline.com за такими тематичними напрямками: «Життєвий шлях Тараса Шевченка», «Тарас Шевченко і література», «Тарас Шевченко і мистецтво», «Шевченкіана пам'яті». Тестування з кожного тематичного напрямку відбувається в окремий день. Для виконання завдань вся команда повинна одночасно зайти у визначені дні тестування і виконати завдання за годину. Очний етап у командному заліку проводиться там, де розташовані навчальні заклади команд-переможниць. Очний етап в особистому заліку проводитиметься в одному з навчальних закладів обласного центру. Учасники очного етапу виконуватимуть завдання за обов'язкової присутності представників організаційного комітету турніру. Саме вони і контролюватимуть, щоб кожен учасник виконував завдання самостійно. Для участі у турнірі потрібно зареєструвати команду на сайті testonline.com Intellect 2014. Реєстрація триває з 9 до 28 березня. На команди та учасників-переможців чекають призи.